Для внесення головних даних на кресленнику повинен бути основний напис. Він виконується завжди у нижньому правому куті аркушу будь-якого формату, окрім формату А4. На ньому основний напис виконується на всю довжину. Далі приведена послідовність побудови основного напису. Так виглядають підготовлені до креслення аркуші А3 у горизонтальному та вертикальному положенні. Формат А4 використовується тільки у вертикальному положенні.